Наступний аромат буде від kyliejenner Cosmic. Думаю, ви чули про цей аромат. Дуже такий, насправді він класний. Ой, він такий теж на кожен день. Я їм пшикалась, тому і взяла такий великий, в принципі, розпив. Якщо порівняти, що він мені нагадує, це старшокласницю, яка <laughs> взяла парфуми в Avon або Oriflame і їм пшикається. І от знаєте, ви дивитесь на неї, в неї такі короткі шорти, типу як ділові, в неї взуття на підборах, розпущене волосся, типу якась рубашечка або <laughs> водолазочка. І от вона йде, і від неї пахне ось так. Ну, вони прикольні, в них дуже такий прикольний вайб. Мені подобається. Можливо, комусь вони будуть здаватися дуже дешевими, але мені подобається. Така поливашка, в принципі, до речі, він дає такий середній шлейф, і воно тримається на одязі. Ось це факт.